Добрий вечір, шановні підписники. І знову ми
А де ви?
На ваших телеекранах. І попався нам у сітку новомосковський бізнесмен. <laughs> Бізнесмен. Так що невелика проблема, але факт той, що у машині не вижимається сцеплення. Накупляв чоловік кучу главних тормозних циліндрів, робочих, міняв.
Сцеплення, не тормозних.
А, сцеплення, да. А сцеплення немає. Ну що, ви всі питаєте по телефону, яка причина, яка, от я все перебрав, у мене не робить. І Андрюша говорить, все перебрали на сервіс, а сцеплення зовсім немає. Немає сцеплення. І приїхав аж із Новомосковська чоловік без сцеплення. Говорю, їдь сюди, розберемося. Ну, розібрали главний тормозний, не новий, а той, що був робочий. Провірили, підтерли перепускний клапанець, все, він в порядку. Розібрали робочий, теж все там в порядку. А жидкость іде з емульсією. А оказується, спеціалісти із сервіза поставили робочий тормозний циліндр, Робочий сцеплення на виворот, прокачкою вниз.
Сцеплення.
І виходить, як ми його не прокачуємо, як ми не той, а воздух зверху. Перевернули його так, як треба, прокачкою вверх, все закачалося з другого, з першого разу. Сцеплення появилось і все нормально. От так. Так що, коли розбираєте машину, уважніше до всіх вещей, що як воно стоїть. Якщо не запоминаєш, сфотографіруй. Ну, я обично керню, ну там сфотографіруй. Уже й опресували і трубку, опресували і робочі, опресували, все справне, а воно, оказується, не так, як треба. Но ми то його ставили так, як він був встановлений на машину. А Андрюша й каже, не повинно так бути, должно так. Перевернули на виворот, все закачалося, все заробило. От так. Так що на все добре, всього найкращого.
Спасибо Івану Яковлевичу Андрію, що ця проблема длилася, ну, не одну неділю, не один день, і всі не знають, що робити.
Ну, от так. Ніхто не знає, що
Да, от спасибо йому, що от через людей там знайшли в інтернеті, зв'язалися з ним. Чоловік не відказав, приїхав, без питань все зробив. І буквально це, і буквально це займало в нього часу, ну півгодини, максимум година.
От такий я,
І за того, що і то, що зайняло годину часу, і за того, що просто люди не розуміли, чого воно не прокачує. Тоді, коли Андрій додивився, що стоїть на виворот робочий циліндр, він каже, давай його перевернемо, тому що він не може закачати знизу вверх, а должен качати зверху вниз.
Та не так же ж воно должно.
Перевернув, все, проблема з першого качка ушла, повністю ушла, з першого качка. А ми його качали по 100 разів, і воно не прокачувало нічого.
Ребята, щоб ви розуміли, отака машина у Івана в гаражі вперше.
<laughs>
Я навіть такої. Ні, бачив я машини, да, ну такої, це самосвальчик, да, він вже переобладнаний.
У вас там получше є.
Ну вона в мене в гаражі перша, це не те, що я їх роблю кожен день. Просто треба уважніше до всіх деталей, до того, уважніше. Те, що я робив, те я знаю. А цього ми не робили. Просто передивилися все, тому що мінялося там, ну як у чоловіка ще он два робочих. Він нові ставлять і воно не працює. Робочі ставлять, воно не працює. А воно ж треба знати, як ставити.
Ну, мені казали, що то качество запчастей таке.
Як варіант, да.
Як варіант, да. Качество запчастей таке. А ми нічого не мінялися. Ну, факт той, що причину знайшли, устранили, і все воно запрацювало. Так що дивіться, насолоджуйте, коментуйте і на все добре.
Да. Алло.